Що приховано під льодами Гренландії?
Гренландія – найбільший острів у світі. Вона більш ніж утричі перевищує за площею Францію, а її населення становить приблизно 56 755 осіб. Більшість людей мешкає в столиці, місті Нуук. Внутрішню частину острова вкриває величезний льодовий щит завтовшки до 3 кілометрів. Через це люди заселяють переважно лише прибережні території. Льодовиковий щит Гренландії за розмірами можна порівняти з Аляскою. У ньому міститься близько 3 квадрильйонів метричних тонн льоду. Це впливає на топографію острова, оскільки вага льоду вдавлює земну кору нижче рівня моря. Зміна клімату загрожує льодовому покриву Гренландії. Значне танення може спричинити підвищення рівня Світового океану, що потенційно затопить прибережні міста по всьому світу. Але справжнє питання – що ж знаходиться під льодом Гренландії? Гренландія має стратегічне значення завдяки величезним, ще не освоєним запасам рідкоземельних мінералів і вуглеводнів. Це може суттєво змінити її економічну та геополітичну роль у майбутньому.